Четвертий капітан команди Денис Проценко. Дев'ятий номер. Момент. Це Олександр. Grizzly перемагає, то взагалі все у нас дуже буде заплутано. Шевченко. Сергій Пісіна та Сергій Дмитренко. Та Роман Радченко. Класна передача. Горяний! Олександр забиває. Другий тур поспіль. Четверта хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Горяний. Сінчикова. Горяний, Горяний момент. Овчаров. Залишає м'яч Шукалову. Шукалов пробиває вище. Шукалов. Один в один можна спробувати обіграти Шевченка. Це робить. Олександр Шевченко обережніше потрібно грати. В нього якраз таки дві жовті. Удари! Забиває Шукалов. 1-1. Дивимось повтор. Шукалов пробиває, дійсно, тут є претензії від ані для МФК Мега. Жовта картка Шукалову. От зараз точно вже 3-3 за фолами буде, дивимось повтор. М'яч не грає, звісно, в ногу грає Шукалов. І вирішальний м'яч на 36-й хвилині забив. Зберігає м'яч. Сінчиков, Сінчиков, Сінчиков.
Класно скидка! Момент у ближніку. Овчаров. Але знову таки. А тут складно було спіймати. Горяний! Горяний! Ігор Сергєєв забиває! Grizzly знову попереду. Горяний тут класно м'яч зупинив, ну і передачу одразу. І Ігор Сергєєв в потрібному місці. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ігор Сергєєв. Ну ось дивимось. Ну тут, звісно. Ну, вдруге в цьому матчі вперед виходить нас Grizzly. Одразу ж Шукалов декілька секунд. Як так? І бачимо знову Шевченка. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Шукалов. Одразу ж атака і відіграється. Один. Шукалов. Вихід віч-на-віч. Добивання Ігна. Липов. Скидка. Шукалов бачив, що Садиков сам знаходиться справа, але відбувається Grizzly, контратака буде. Удар! Нічого собі, який м'яч! Забиває Ігор Сергєєв. І 3-2 рахунок. 17-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Ігор Сергєєв. Ну, дивимось, який розіграш. Овчаров. Овчаров пробиває вище. Сінчиков. Є удар і кут. Євгеній Петренко веде боротьбу. Садиков, Садиков. Під кутом не забиває. Удар небезпечний. Радченко! І буде шостий фол. Шукалов! Дуже, дуже невдало удар. Горяний. Ще одна спроба залишив тут. Відбивається. Grizzly МФК Мега. У нас 3-2 після першої половини. Попереду Grizzly вже на 14 секунді. Данило Ігнатов порушує правила проти Ігоря Сергієва і отримує жовту картку. Не знаю, буду пробувати. Можна спробувати. У нас поки що одна людина забивала. Отже, далі. Ігнатов, Ігнатов, передача і хто? От, друзі, як ви думаєте, хто забиває? Олександр Шукалов. 3-3. Продовжується у нас дуже щільна боротьба.
21 хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Шукалов. Ну, тут бачимо, пройшла передача Давиденка, який тричі пропустив в першому таймі. Олександр Давиденко, який тричі пропустив в першому таймі. Шукалов. Ну, тут заспокоїтись потрібно Сергієву. Тут потрібно дивитися, що було жовта картка, звісно. Ну, тут начебто штовхалися і там. Розпочав вже. Залітає м'яч, ні, не залітає. Садиков. Передача! І забиває Богдан Пилипов. І вже Мега попереду. А все розпочалося з Садикова. Він класно прокинув м'яч повз, здається, Сергієв то був. Давайте дивитись повтор. Так, Садиков прокидає м'яч, проходить, Шевченка на нього викидається передача своєчасно, ну і тут, звісно, інші. Ну і передача! Сінчиков, Плачков. Знову Сінчиков кутовий. Євдокімов, передача Титаренко! Забиває Плачков! 4-4 рахунок. Не вдається жодній з команд відірватися. Хоча б на два м'ячі. Сергієв тут сам протягнув м'яч. Євдокімов, Петренко, Петренко! Ну і знову ж таки, хто розпочав цю атаку? Ігор Сергієв. До останнього боровся, не впав. 5-4 Grizzly. Божевільний поєдинок. 27 хвилина поєдинку. М'яч забиває Євгеній Петренко. Арбітрів у нас дуже багато. Тут також можна далі грати. Удар і Драговоз пробиває. Не фіксують порушення правил рукою. Пилипов. Простріли! Як же класно відбирає м'яч. Садиков, Садиков пробиває. Куди пробиває? Підбирає м'яч. Євдокімов двох проходить. І це точка.
Петренко забиває 6-4. Тут прямо в кут пробиває Петренко. Універсальні гравці. 7-4 рахунок стає. Дуже швидко помиляється Мега. Ще один дубль. Петро Плачков. Це теж 32 хвилина. 32. Ні, Проценко встигає перейти, порушує правила. Горяни за друге, третє місце там. З першим все зрозуміло. Команд будуть боротися за два вакантних місця, за другу та третю позицію. Контратаки. Петренко. Титаренко не влучає. А тут бачимо, користається ці. Білик, Проценко. Передача, момент, Радченко. Титаренко. Білик порушує правила. Четвертий фол для Меги, але знаєте, що цікаво. Для Білика це третя картка наступної призові нагороди, і Білик не зможе допомогти команді. Білик. Білик, удар, Овчаров. Є нагода скоротити до двох м'ячів. Не вгадав кут Роман Радченко, 7-5. 40-ва хвилина поєдинку. М'яч забиває Роман Радченко. 7-5, 12 забит у нас Grizzly. Можливо, вдасться ще забити. Петренко пробиває прямо Вонищенко. На цьому матч завершено. Завершиться він знову незадоволенням, криками, але 7-5 підсумковий рахунок. Grizzly набирає 14 балів, обходить Мегу в турнірній таблиці. Зараз взагалі тут за дужки виносимо Дніпро 2023. Перше місце без питань, 28 балів. Далі Смайл Дніпро 16, далі Dream Team 14, Grizzly 14, Мега 13, МСТ 2 13. Сім залишилось острова, 6 у художників, але поєдинок МСТ 2, МСТ може наздогнати за набраним балом взагалі і Смайл Дніпро і вийти на друге-третє місце. Цей поєдинок скоро до вашої уваги, друзі. Всім дякую, хто дивився цей поєдинок.